Я багато років програмую з дитинства, і а тут з'являється якийсь штучний інтелект, і він буде забирати мою роботу. Ну, дійсно, в мене таке є відчуття якогось страху. І я вирішив, що, що якщо це, як то кажуть, ну, не можна е, забороти, то тоді треба його очолити. І один глядач написав, що оглянувши це відео, мій страх зріс, що A I залишить без роботи значну частину спеціалістів Q A Automation, а також інших професій у I T, оскільки я вважаю, що зараз інженер з досвіду в автоматизації разом з A I може замінити роботу приблизно п'яти-десяти Q A Automation. Тобто це теж є такий фактор, як то кажуть, є vibe coding, а є жах coding. Тобто, наприклад, я теж відчуваю якийсь жах, коли я розумію, що коли я сиджу і пишу код руками, <laughs> ручной код, цей старий, старий код, який писала ще людина. А там десь є якісь хлопці, якісь стартапи, в яких вже дев'яносто п'ять відсотків коду написано за допомогою штучного інтелекту. І, як то кажуть, для когось це vibe coding, а для мене це жах coding, тому що я розумію, що можна втратити конкурентоздатність, і вже в мене, як у професіонала, ніхто цей код е, замовляти не буде. І коли я йду і щось там за допомогою штучного інтелекту вирішую, мені, е, як то кажуть, ну окей, якщо усі вже програмують за допомогою штучного інтелекту, то і я піду програмувати. І цей страх в мене проходить.